Всім привіт! Давно не було відео, підкопилися закупи. Да, нема світла, нема настрою, нема, як воно називається, натхнення. А тому поки що зробив перекур до найкращого майбутнього. Ну, паралельно треба не забувати і щось знімати, бо в мене вже тумбочка забилася знову. Так що прийшла, давайте почнемо з першої посилки. Вона ще повинна була приїхати. Як вона називається? Повинна була приїхати ще в прошлому році. Але так вийшло, що ось ці дві посилки, вони прийшли одночасно. Цю я купив, замовив там, якого там, в середині грудня, цю я замовив під кінець грудня. І вони приїхали одночасно обоє. Просто ця їхала, щоб ви розуміли, цілий місяць. Да, так Укрпошта творить чудеса. Так, у нас сьогодні три мішочка. Глянемо, як воно по часу займе. Якщо щось там по часу більше, то розділимо на дві частини, бо не знаю, наскільки хватить у мене натхнення. Так, давайте перше. Як його тут сховати, бо все оба займає місце. Давайте перше. Перше у нас отакий Зоряні війни. Літачок такий. Такого літачка у нас ще не було. І воно так цікаво роблять, бачите? Колись це називалось жульманством, а тепер це правильна постройка. Так, далі. Далі ще один утопець в колекцію по Майнкрафту. Збираю армію. Так, це я зробив дубль. Да, тепер у мене такий дубль. Буду думати, що з ним робити. Так, вже в бумажному пакетику Зоряні війни. Бачите, який він тусклий. Все з цим. А це можна передати нащадкам, таке нащадкам вже не передаш. Ну, що є. Зато екологія чиста. Правда, я б своїм нащадкам такі пакетики б не забруднювали б екологію. Ну то вже на інших розраховано, не відповідальних осіб. Тут дуже цікаво, що тут на цьому рендерингі немає відміток Lego. Бачите? Оце Lego. Коли він у всьому, вон, бачите, все є. Вон вони. Давайте отак от. Ось і ось. Чисті, голі. Так, далі. Новий Бетмен в колекцію. Такого Бетмена ще не було.
Так, Playmobil. Да, цей Playmobil повинен був бути разом, як він називається, з новорічним випуском, де багато Playmobil було. Давайте цю відкриємо. Ага, тут ти. Нога. О, вже поломана приїхала. Ну, прекрасно, бачите? Вже поломана іграшка. Бляха. Limited Edition закінчився. Да уж. Без нога. Можна, правда, попробовать насадить ее на суперклей. Ну, пишіть в коментарях, будемо реанімувати цю принцесу фею чи ні. У неї щось багато бебехів класних, у неї навіть факел є, дивіться. В який можна щось вставити. Не знаю що. А, це посох робиться. Да, це як факел, але його роблять як посох. Ось що мені в Playmobil не подобається, що воно може приїхати розтрощене. Бачите? І везеш мені вже другий такий. Просто Лего такого немає. Воно витримує до, як кажуть, 300 кілограмів. Це ви розумієте, що потрібно зробити деталі, щоб 300 на нього давлення, щоб вона отримала в 300 кілограмів. І це прямого. Це не просто там на неї коробку поклав, вона все 300 кілограмово. Ні. Точніше, якщо на деталь, може, покладеш коробку 300 кілограмову, так вона щось там відчує. А якщо там лежить пакет, і ти на пакет ложиш 300 кілограмів, то загальна вага розподіляється між усіма деталями, що на пакеті, і нівелюється. Ну, бачите, яка у нас мадемуазель однонога була. Да уж, давайте її одягнемо. Да. Дуже прикро, вроді фея непогана. Ну, Зараз війна, ніхто не залишиться цілим. Навіть феї. Це все москалі, блядь. Ось вона така. Но ногу вона може загубити. Так що ставте лайк і пишіть коментарі. Будемо реанімувати цю фею суперклеєм чи ні? Бо мені щось вона кажеться непоганою. Так, це сюди. Що там далі у нас? Далі у нас отакий раптор. Вже в бумажних пакетиках також Юрський парк пішов. Як вам? Blue Raptor. Вау! 60 деталей, ніфіга собі. Оце круто. Вон даже пазурі росомахи є. Що тут далі? Далі у нас погрузчик. Видно такий погрузчик. Он, людина-паук. Iron Spider. І ось такий чувак Ніндзяго. Як там? Guardian Страж, или как он там называется? Непонятно. Хотел прочитать. Warning. Польско-российский это, как называется? Пакетик. Дуже цікаво. Давайте Спайдермена відкриємо. Це дуже старий Спайдермен, вроді, наче 2021 року. Щоб ви мали на увазі. Так, ніжки одягаємо. Прям виглядає дуже бомбезно, дивіться. Ну прям суперськи виглядає. Це сюди. Це на шию. Так, це мені в очі сліпить. Трохи поправив. Такого по одній штуці продають. З'явилися в продажі. Я коли розглядав міні-фігурки, які були в журналі по супергероям, бачив цього спайдермена, бачив ще одного кента, але я думав, що в мене їх ніколи не буде. А вони хоп і з'явилися у продавщиці. Так що я задоволений. Правда, вони і з'являлися там, до мене не доходили. Так що я вже відчаявся щось їх отримати, але я їх отримав.
Да, ще один такий у мене брату поїхав. Треба ще таких позамовляти. Другу. Да. Бачите, золоті когті і паутинка мед. Так, о, у нього ручки золоті, бачите. Таким я ще не стріляв. Ну, хера себе. Таким, блядь, убить можна. Мені пробачите. Особливо там хтось зіває, ти йому стріляєш, він їм давиться і все. Супер оружие, так що. І такі когті. Чук-чук-чук-чук. Так що суперська міні-фігурка, я вам хочу сказати. Так, вийшло 10 хвилин, так що я думаю, давайте закруглятися, щоб більше ролика не було. Зустрінемось в наступному відео, зараз я його зніму.